ТЦКшники стоять, знаєш, хто такі?
Да.
Ось за углом стоять, будь внимательний.
А можна полизать мороженое? Полизать можна мороженое?
Не можна.
Вау, ви така Клеопатра, можна вас пофоткаю? Фотосесія. Привіт, я й не побачив, що така красота ззаді йде. А чому не потрібно? Я просто хотів привітатися. Понятно. Здрасте. А у вас є бджоли сушені? Бджоли сушені.
Ні, вже забрали.
А коли буде? Завтра буде, я зайду до вас.
Коли насушать.
Коли що?
Насушать.
Насушать? Молодцы, вы понимаете это движение, правильно? Дайте кулачок.